Добрий ранок! Я рада вас вітати, діти! Сьогодні ми з вами послухаємо вірш. А про що ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? В мене є три кольори. Все для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Вірно, діти, це світлофор. Вірш, який ми будемо слухати, так і називається «Світлофор». Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Діти, дотримуйтесь правил дорожнього руху та будьте на дорозі дуже уважні та пильні. До побачення!